Політолог, політтехнолог, керівник бюро експертної політики України Віктор Бобиренко. Вікторе, вітаю.
Доброго здоров'я.
Скажи мені, будь ласка, Віть, що у вас відбувається на Сумщині? Чому запитую? Ну, тому що двадцять першого — двадцять другого жовтня армія Росії атакувала позиції України, позиції З С У в районі Олексіївки на Сумщині. При цьому наші військ, наші війська контратакували ворожі війська в районі Костянтинівки, Садків та Юнаківки. Взагалі, Юнаківка, мені здається, це найгарячіше місце, тому що там бої точаться постійно. Про це, до речі, повідомляє все Діалог ю ей з посиланням на російських воєнкорів. В Україні чомусь про це взагалі мовчать. Але відмічається, і це, до речі, підтверджується по російських пабліках, що родичі близько двохсот військовослужбовців сто вісімдесят шостої мотострілецького полку Збройних сил Росії просять російські війська евакувати угруповання росіян, які там знаходяться, включаючи тіла загиблих військовослужбовців, які знаходяться не просто в оточенні, а знищуються. Скажи мені, будь ласка, от ми бачимо, що тим часом рашисти Суми атакують кабами і Ілмасом.
Да.
То взагалі, як можна оцінити ситуацію на Сумщині і що зараз відбувається в Сумах і на самій Сумщині?
Е, скажімо так, з кінця літа інтенсивність е, боїв на Сумщині саме на лінії фронту зменшилась, знизилась. Е, русські вивели е, звідси свій, всіх своїх морпехів, перекинувши там одну бригаду під Орехов туди на Запорізький фронт, а більшість під Покровськ. В тилу на російській території там стоять корейці. Корейці інтенсивно навчаються користуватися дронами. Сюди росіяни перекинули одне з своїх елітних підрозділів специфічних, анти, ну, ті, які типа борються з дронами, верніше, з операторами дронів, Рубікон називається, і вони його позиціонують як ото в часи Другої світової були, як ми в фільмі «В бой идут одни старики» бачили, що типа з бубновими там типа воюють, і вони там типа, що це еліта, яка воює, яка знищує не просто там піхоту, а дроноводів наших. Ну і, скажімо так, провальчик у них е, дебелий, це зразу спойлерну. От, е, нічого особливого в них не виходить, е, тобто дрон війна тут іде, вони намагаються на оптоволокні запускати, тобто різні.
От, але сама інтенсивність атак зменшилась, проте вона є. І нам, якщо там говорять, що там всього було, там, наприклад, там сто десять атак, із них там дві третини на Покровському напрямку, то так воно є. Але все одно Куп'янськ, Суми залишаються, е, там, можливо, десь на півдні під Запоріжжям вони пробують наступати на, на Дніпропетровщину, і там, е, можливо, у нас там всього там десять-п'ятнадцять до, до двадцяти боєзіткнень на, на добу, але це е, боєзіткнення. А знаєте, як, ну, солдату чи її сім'ї, е, там неважливо, ти загинеш там на фронті дуже великої інтенсивності чи е, нижчої інтенсивності. Понятно, що якийсь час е, в кінці травня, на початку літа Сумський фронт був чи не визначальний, бо Путін похвастався, що скоро захопить Суми. Ясно, що це не вийшло там в силу і ландшафтних особливостей лінії фронту. От, все-таки тут фронт між Сеймом і Пслом, він такий е, порізаний там по е, і під самою Юнаковкою, це знаменитий Ревен Яр і та інші е, яри, але він, вони все південніше дороги, е, Суджа, е, Юнаківка, Суми, і тому, ну, якби б е, цим супостату не вдалося по великому рахунку перейти. Фронт сам іде якраз по селу, по Юнаковці, ну, Юнаковки фактично вже немає як населеного пункту, от, тільки руїни, за які, власне, і точиться е, боротьба. Да, а так, Кіндратівка, Олексіївка, там все північніше Хатіні, якісь бойові дії йдуть, е, в тому числі там і е, наші штурмовики там е, проводять зачистки, беруть полон, е, там в самій Юнаковці була якийсь час там одрізана е, там е, десь до п'ятдесяти е, окупантів, і ну, вони е, всі повимирали, врешті-решт, тому що знову ж буває так, що замкнуть якусь там, вони десь по підвалам сидять в якійсь частині села, да? Е, але підвозу до них немає, вони просто там від недостачі їжі, боєкомплектів, ну, перестають там бути боєздатними, їх там зайшли, потім там вибили та й все. От, е, але, ну, ну, скажімо так, це те, що стосується лінії фронту. Те, що стосується Скажімо, прифронтової полоси, бо кілзона – це зараз там п'ятнадцять кілометрів, це фактично не можна сказати навіть, от, я думаю, що терміни часів Другої світової прифронтова полоса, вони трошки неправильні, тому що, ну да, і в Другу світову дальнобойка добивала за двадцять-двадцять п'ять кілометрів, і, власне, снаряд може там дістати там десь і в глибокому тилу, але тут дрони дістають і достають в обов'язковому порядку, тому в десятикілометрову зону не пускають. Ну, от я в цьому році, е, ну, було у мене кілька намагань заїхати там в населені пункти, не пускають патрулі. От, можна в п'ятнадцятикілометровій зоні, чому там, ну, в деякі громади, от в Білопіллі, в річках я можу бути, але, е, понятно, що в Хотінь, ну, Юнаковка – це сама лінія фронту, а Хотінь на нашій стороні, там десь до фронту буквально кілька кілометрів, мене не пустять. От, хоча я ще минулого року туди заїжджав без проблем, там ми підвозили ремкомплекти, я дуже добре спілкуюся з головами громад. От, Хотінський Микола Іванович Таря, Таряник, це дуже-дуже такий сильний, специфічний там голова тергромади, от, як і Зарко Юрій Васильович в Білопіллі, ну, мощний, такі, що там при житті можна пам'ятники ставити. От, які е, до, до, до сих пір там десь займаються тим, що вивозять там, ну, все одно ж залишились ті люди, які там, типа, е, не поїду там, хай вб'ють, але не поїду ніколи. Але з десятикілометрової зони силком вивозять дітей, я вважаю, що це правильно, це той із невеликих, е, з нечастих випадків, коли я з зеленими абсолютно погоджуюсь. От. Е, е, але, скажімо, в тому ж самому Білопіллі, це за одинадцять кілометрів від Тьоткіна, ну, тобто фактично в кілзоні, де добивають, працює і мерія, працюють там служби, і десь сорок відсотків людей ще в Білопільській громаді проживає. Ну, понятно, що вже дітей майже немає.
Віктор, будь ласка, а чому вони не виїжджають? А чому не виїжджають ці люди? Чому їх не евакуюють?
Ну, по-перше, що, що Білопільська громада, вона ж частина громади трошки далі за п'ятнадцятикілометрову зону, да, то, то вона ж велика, це центр тільки Білопілля. Да. Понятно, що в Рижівки, в Ігорівки, отут, де, ну, вже поруч з Тьоткіним, то там нікого нема, ну, тому що нема, там вибито все. Але і в самому Білопіллі, я думаю, десь до третини населення е, залишається. Багато хто виїхав, зареєструвались як е, ВПОшники і зараз займаються такими гастролями, як ВПОшний турист. Туризм. Там, тобто виплати вони получають в Сумах, десь зареєстровані в родичів, але комусь некомфортно в родичів, когось поселили в гуртожиток, але засунули сім'я, яка мала там Ну, там сто квадратів будинок, там чи вісімдесят квадратів, да, свій, хай, можливо, і не новенький, там йому вже п'ятдесят років, але це будинок свій, там, з, з господарством там в десять соток. От, а тут їх запхали десь е, е, в, в гуртожиток, там в одну кімнату всю сім'ю, і їм, звичайно, некомфортно. І ті, хто помолодше, там, скажімо так, молоді пенсіонери, вони поки е, був, були городи, їздили всі, викопали картошку, зібрали там е, бурячок, що там ще що. От, а зараз навідуються просто в, в свої домівки, навіть у кого вікна вибиті, ну що за цим, цими, ну, тирсоплитами, як воно вилетіло, як називається там, вони ж якби за, забиті, навіть в кого там, може, шифер познесла, позносило, там брезентом це все накрито, але ж тітонька їде, я давненько вже там останній раз ще літом підвозив, да, але підвозив, е, от в Білопілля підвозив там тітку, ну тоді вона явно, е, як, типа, провідать, плюс провідать собака, бо за собакою дивиться ще сусід, який взагалі нікуди не виїжджав, є і такі, да, там, типа, що е, дядько сімдесят років, але він каже, та здохну тут, не виїжджати не буду, там, типа, блін, знак протеста, ні, типа, блін, не. Причому мені це в очі, я що цитую, що не вмру, а здохну, це його цитата, тому що я там з тим дідом говорив, я ж підвіз бабку прямо до, ну, в це приватний сектор, от, і у неї, ну, криша, слава Богу, ціла, вікна з одного боку вибиті, за, забиті цим, але вона приїжджала картошку подивитися, глянуть, як тут собака, провідать же ж знову ж сусіда, от, е, і вона там, типа, ну, два дня поживу, вона у дочки, вона у дочки, ой, у невістки зупинилась, у сина і невістки. І вона там два дня у них живе, три дня, на три дня приїжджає е, додому, подивитися, як там хата, як де ще що страшно. Ну, каже, да, страшно. От, тому що п'ятнадцятикілометрова зона – це куди може прилетіти дрон любої миті, куди точно при, може прилетіти ер ес зе ве, куди точно достають каби, куди точно е, достають е, ракети. Мені в Білопіллі показували е, цей навіть е, ракету, яка влетіла в гараж і не зірвалася, і там, там досі вона стирчить. Е, от, ну, це все, це звичайно, ну, мені, як на мою думку, унеможливлює життя, але люди звикають до всього. І кажу, а якась частина взагалі відмовилась їхати. Ну, дітей волей-неволей там повивозили.
Але там ті, що далі від Білопілля, не буду називати е, населені пункти, але є кілька великих, в тому числі сел, де люди і не виїжджали. Чому? Тому що їм там е, не, ну, до них там оце не долітає, те, що в двадцятикілометровій зоні запросто долітає. До самого Білопілля на палках оці ж всі сітки і вся дорога там, ви їдете в зеленому такому тунелі. Прикольно. От. Це те, що стосується от якби профронтових територій. Тобто громади, життя в деяких громадах, як Юнаковка, Хотінь, зупинилося майже там, залишилось, може, п'ять-десять відсотків, а в деяких там до третини громад в громадах живе. Північніше Сейма, скажімо, там теж в двадцятикілометровій зоні, от Новослобідська громада, але там інтенсивність обстрілів дуже низька, дуже рідко вони стріляють. Вони повзбивали там вишки, щоб ми розуміли, вишки. І от в Новій Слободі збита вишка і немає ніякого телефонного зв'язку, а стаціонарні повикидали. То староста зв'язується з центром села, ну, зараз а сама адміністрація виїхала в Путивль, то по рації. Я сам це своїми очима бачив. Або там Ямпіль чи Свіса, ну там північні громади.
Ой.
Але мається на увазі ці громади, де зараз фронт високої інтенсивності, Білопілля, Річки, Хотінь, Юнаковка, Миропілля, Краснопілля. В Краснопіллі живуть люди. От, понятно, дітей всіх вивезли. От Писарівка, сім громад. Сім громад Сумської області, де, ну, каша-каша, е, <clears throat> то е, людей залишилось мало. От, а врешті, от як Суми, да, Суми, ну, от у мене до лінії фронту от через вікно двадцять сім кілометрів. <clears throat> Каби прилітають, каби долітають.
Ну, так долітає. Долітає.
Мало того, вони кабами цілять по підстанціям, по нашим, е, недольот, перельот, е, і ми думаємо, коли ж вони попадуть, тому що вони укриті, і дрон, понятно, що там ніякого лиха не наробить, навіть і Талмаз не наробить, там навіть шахеди, там, понятно, що якісь МВшки стоять, збивають десь ще, ще щось, да, то вони або б'ють іскандерами, або пробують кабами. І у нас там бабах, там щось збили, лінію лепи побило, побило лепи, Е, і там то немає то чотири години світла, то шість, то у мене чотирнадцять одного разу не було. Ну, отаке. Е, а якихось от, е, від Зеленського, ну, чекаємо, чекаємо, поки не дочекались. Вони ж весною казали, що ми привозити будемо такі мобільні, мобільні штуки, що там, типа, підключили там на двадцять тисяч споживачів, типа. Ну, там, типа, от у вас там мікрорайон виробило, а ми прийшли і включили, приїхали. Мобільні якісь там, типа. Е, не то там е, вагончики, не то там, ну, на базі якихось машинних там шасі, да?
Так є вже?
А?
Є вже?
Так є вже?
Не бачили, крім, крім Зеленський похвастаться, ніхто нічого не бачив. І тому там, якщо вирубають, понятно, що вирубають в першу чергу не критичну інфраструктуру, лікарні залишають ще ж, а що вирубають спальні мікрорайони? От я хоп і без світла. І мені, якщо навіть зв'язатися, там треба їхати десь, а офіс там ми здали військовим, і там, ну, мені куди мені їхати десь там, в кафешки якісь хіба сідати.
Зрозуміло. Зрозуміло. Зрозуміло.
А інтернет, інтернет лягає буквально десять-п'ятнадцять хвилин після того, як світло вимкнулось, лягає інтернет. Ну, навіть оцей мій мобільний інтернет, який від телефону я можу додати.
Ти знаєш, мені це нагадує. Багато людей. Багато людей, всіх не підтримую. Мені це нагадує старий анекдот. У вас генератори є? Ні, тільки показую. Ви відключаєте? Ні, тільки показую. Так і тут. Ну, що я можу сказати? Це тут нічого нового. Ми знаємо, що обіцяти Володимир Олександрович вміє красиво, багато, реалізація погано, а обіцянками все супер. Друзі, ви
Так, мало того, я можна ж скажу, що кажеш Зеленський, а за ним Мілованов. Мене пост Мілованова, ну, я не знаю, якщо ти дивився, вибісив страшно.
А мене вибісив це про, ди-, про дихання, що його, йому допомагає поход в баню.
Е, то дих, дихання, ні, що він сказав? Він фактично повторив Зеленського, що там, типа, народ, ну ми ж знаємо, хто насправді винен. Це ж Російська Федерація винна, це Кремль винен. Через кому? Це російські, російська армія винна. А я протестую, треба ж продовжувати. Через кому? Мілованов винен. Мілованов винен в чому? В тому, що, блін, на ровному місці нам трендить і вішає лапшу. Зеленський винен. Е, винен чому? Тому що пообіцяли нам весною. Весною, я ж пам'ятаю, він там же ж казали, та щас навезем. Тобто зуб даєм, ніяких відключок, блекаути, забудьте. То він винуватий. Він винуватий. Навіщо ж ти обіцяв? А чому обіцяв? Тому що вони одною брехньою перекривають інші. І тому весною, коли тут було Зеленський, пам'ятаєте, казав, Суми не можна здавати, дітей не можна вивозити, тому що міста без дітей швидше здають. Так своїх привези сюди, я поселю у себе. Е, от, ну, е, а то ж свої десь е, хто зна де там, типу, а мої хай залишаються, бо не, не можна ж вивозити. Да? При тому, що я ж кажу, що каби вже достають в місто Суми. А що таке каб? Навіть, звісно, сюди не трьохтонні достають, двісті п'ятдесят кілограмові. Але я вам скажу, це так бабахне, якщо бабахнуло он на залізничному, да, у нас вчора вночі, то я проснувся, хоча я досить, досить далеко від е, залізничного, розуміємо? От, то вони оце отаке от розказують, але щоб перекрити там, типа, якийсь там е, страх чи можливу паніку, чи просто їхню недієздатність, вони кажуть, так все, забудьте, у Путіна не вийде вам вибить світло, там, яке там дванадцять годин без світла, ні. А зараз шостка, шостку, ну зараз не знаю, от минулого тижня, минулого тижня я справлявся, е, то були в центрі Шостки відключки було плюс два, мінус вісім. Тобто вісім годин світла нема, плюс два є. Е, і ми ж розуміємо, що це плюс, плюс сім температура. А якщо буде мінус сім, а якщо мінус двадцять сім, а якщо у мене, наприклад, е, котел, ну у мене індивідуальне опалення, є світло, є тепло, нема світла, нема тепла. Ну окей, я собі куплю павербанк, який там витримуватиме там десять годин, ну на одну цю, е, на одну розетку, е, то я принаймні, ну, котел запускати зможу. А в кого нема сорок тисяч купити такий павербанк? І що робити тим людям? А таких дуже ж багато.
А цим людям, Вітя, а цим людям думати, а не е, вірити в...
Думать, як голосувати наступний раз, да.
Так. От подивимося, як продумають. Друзі, ти, до речі, казав, а нас же і СВСС, бачу, дивиться, Сумщина, і е, Одеса, і Одеса, і Хорол, і Київ, і Нюрнберг, і Чорноморськ.
Свісап, вітання, туди прилітає теж.
До речі, туди прилетіло дуже сильно по порту в Чорноморську, я, я спілкуюсь кожен день, у мене там близькі товариші. І Рівненщина, і ну, вся Україна. Друзі, але єдине прохання, от е, реагуйте. Каналу потрібна ваша підтримка. Канал працює завдяки вашій підтримці. При тому, що ну, це не дуже важко і можливо. Поставте вподобайку, напишіть коментар, поширте відео і підпишіться. Бо я зараз дивлюся, все як завжди. двадцять п'ять відсотків поставили вподобайки, а інші якось сидять. сімдесят три відсотки, ні, сімдесят п'ять відсотків. І от тут це дуже неприємно. Давайте доводимо, що ми все-таки активні, а не пасивні. Будь ласка, пишіть. Написайте вподобайку зараз, саме зараз. Дя... О, дякую, бачу, почали ставити вподобайки. Значить, активні люди, значить, не пасивні. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, звідки ви дивитесь. Місто, селище, країну, куди закинула вас доля. Пишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Напишіть, що ви думаєте, і, до речі, чи готове ваше місто, чи нема у вас блекаутів, чи не відключають. Це супер, якщо так. Напишіть, що ви думаєте взагалі про сценарії, перспективи, які у нас попереду. Підпишіться і поширте відео, бо лише від вас залежить, скільки ще людей будуть знати цю інформацію.